Привіт! Так, раночок, вийшла на двір. І так ніби і температурка нормальна така на дворі, ну, щоб там не, не так не холодно, наче не пронизливо. Вітер великий. Вітер великий, що аж прапор розлітається. Зараз бистренько погодую дитину, збігаю в душ і, коротше кажучи, їду, тому що на нову почту прийшли саджанці. Сережка замовив там щось дев'ять, по-моєму, дерев, яблунь різних там сортів. І от тут, де ми розчищаємо і де висаджуємо типу садочок, то будемо сьогодні й садити. Тому треба зробити все бистренько, щоб сьогодні встигнути і посадити. Там же ж передають іще у нас е- дощі на тиждень. Ну, то, коротше кажучи, під цей шумочок ми це все і зробимо. Але ще треба, ще на ці виходні мав приїхати до нас один чоловік там зрізати отого горіха великого, тому що одна людина, ну, Сережка, ті, які може, то ті сам позрізав уже, а цього він не може зрізати, тому що там треба якось натягувати, тому що він може впасти на, ну, на забор і, коротше, <laughs> і все, і на провода. <laughs> Але його обрізали трохи ресовці, приїхали і ще трошки допомогли нам. Оце ж на днів два чи три тому приїжджали, обрізали тут дерева, типу, під проводами, то, коротше кажучи, то і нам ще одну гілку так гарно одрізали, та, що якраз же ж виходила і на дорогу. Ну, зараз. Он той горіх. Получається, що, получається, що ось тут ми висаджуємо, типу, садочок, маленькі деревцятка. А то ми вже пообрізали, та ж ніяк не можемо. Це, це познімали із цієї яблуні, що вона була підперта. Ми її ж реально спасаємо. Все пообрізали, тому що вона два рази. Ви ж пам'ятаєте, хто в інстаграмі у мене, ви пам'ятаєте, як вона у мене гепнула. Получається, два рази. То, коротше кажучи, то ми її повністю-повністю обрізали. А тепер ми зробимо зараз е, ось цей. Е, ці дерева, напевно, в мене так і не приймаються. Це ми батькову пересадили. І ми вже її, в принципі, і обрізали в цьому році. Можливо, щоб вона прийнялася. Дуже її шкода. Дуже шкода. Ой, начебто така більш-менш живенька, не знаю. Коротше, подивимося.
Ось маленькі. І висадимо отако десь сюди теж. Оце цей горіх, що треба прибрати. А він нахилений на ту сторону, бо цей Сережка вже зрізав. Ну, тут просто йому було просто його зрізати, тому що воно собі гепнуло сюди, да і все. А цей важче. Горіх великий і може впасти не туди, куди хочемо. Бо провода всі, і інтернетовські, і електро, і всякі. І оце нам його треба прибрати, щоб тут висадити теж садочок. Тут у нас висаджений цей виноград, багато сортів. І дорогих сортів, до речі. Оце одна оця сортинка, <laughs> одна оця штучка. Щось триста п'ятдесят гривень у нас коштує. То ми отакого ось. О. Теж вісім у нас тут чи десять, щось таке. Ну, коротше. В общем, будемо збиратися. Вчора в нас не вийшло на дворі нічого робити, тому що вдома там займалися, то ще домашнє завдання, тоді ще і Васика е, підліковували, наче сьогодні нормально. І ще, ну, тут теж будемо е, пересаджувати. Коротше, таке. Роботи вистачає, ну, будемо збиратися. І Вася моя там, походу, відео знімає. Місний ютубер. <laughs> Місний ютубер. Що-що?
Можна говорити, я на паузі.
А, ти на паузі? <laughs> Так, зараз я сходжу в душ, і ми з тобою поїдемо, напевно, на нову почту, нам саджанці поприходили. Ні, ну як папа буде, то в принципі з папою залишиться. Так, ух, робоче місце ютубера. <laughs> Да, Івасику?
Угу. Ці реклами я не знаю. Я не можу за... зайти, бо, бо інтернет не включений. Я, я, в мене реклами, ми, в, я не знаю, коли вони в мене починаються, я ставлю вже в рекламах на паузу.
А, ясно, понятно.
Та ну що це таке?
Блін, а мені сьогодні такий сон приснився взагалі. Вообще, якийсь такий непонятний.
Який? Який?
А начебто як зривається якесь таке біле, біле, біле здання
Де?
з колонами з білими.
Де, де, де?
Не знаю, так і не поняла. Але, в принципі, яке спить, таке і сниться, що, що там казати. Не будемо уточняти.
Так, ну, ну ні, ну серйозно, і число двадцять сім ще приснилося. Коротше, давайте вірити, що то число перемоги. <laughs> Ну, типа, не даремно ж воно мені приснилося. Так, ну все. Тріндеть не це, не вагони розгружать. Все, пішла. Я розпинаю, зараз поїду, зараз поїду, ага. Вирішила ще спочатку хлопцям на обід приготувати супчик. У нас якось так заведено на обід супчики завжди щось ріденьке їсти. Коротше кажучи, то вже, думаю, приготую, та вже нагодую, <laughs> та тоді заберу Івасика, бо ще планую заїхати, напевно, ще йому одні кросівки пошукати десь височенькі якісь такі, бо, ну, ті коротенькі ж я йому купила, а але що погода не зрозуміла, то, напевно, треба ще височенькі якісь купити. І все. І, коротше кажучи, і, в общем, думаю, вже приготую, а тоді буду вже займатися своїми поїздками. Все. Так, ну що, погнали зараз на нову почту, заберемо ці саджанці. Потім в магазин кросовки пошукаємо і заїдемо ще ми з тобою ще в один магазинчик. І по салу, <laughs> і по ковбасу. Коротше, поїхали ми надовго, походу.
Або що ми приїхали?
Так, перша цель. Он туди зараз ідемо. Он туди, он туди.
В телефонний.
На кросика він хоче. Івасику хочеться на кросик. Вилазь.
Ну, буде.
Кросить. Ходящий. М-м. Зрозуміло, який у нас ящик. І Васик.
Маленький.
Що-що? Маленький, його кудись треба цього ящика втулити. Влізе? То постав, постав, залазь.
Я, я...
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Таке собі з'їздили, коротше кажучи, по кросовки. В принципі, як завжди. Ну все, розгружаємося. Так, приїхали. Коротше, заїхали, купили ковбаси, там хліба, потім сала такого класного з проростю. О, з проростю ось його. І звичайного. Тоже хорошенького такого, почти з проростю, тільки воно звичайне. Далі, що там? Розпаковка. Сосиски. Масло. Хороше теж. Хліб. Сусідові ще купили, правда, цю палку ковбаси, хліб там. Так, ка.
Що?
Я купила, коротше говоря, тобі подарки. Зараз наміряю. Ось його.
Ну давай, показуй.
З'їздила. <laughs> І Васикові кросівки. Тіпа вищі. Знову бляха білі. У мене нервів не хватає на ці білі кросівки. Мені кросовочки.
Мам, я тобі предлагав, бери.
Ось, бо це я такі хотіла. То я ж не буду з тобою ходити в одному family look, блін. Оце я їх собі хотіла. Так, я собі, коротше говоря, звичайні білі знайшла. Так, теперки зараз. А, жилетку собі купила. Жилетку собі. Костюм спортивний собі. І папі костюм спортивний міряй. Розпаковка <laughs> цих дерев. Тільки їх начебто там менше, ніж,
Навіть скинув.
ніж мало бути. А може, то так здається. Це всі яблуні, так?
Да. Три, три, дев'ять.
Да? Да? Ага.
Чемпіон. Ой.
Я давно хотів такі дерева.
Та, да, це дуже гарно, якщо вони будуть саме такими. <laughs> Так, все, та й підемо кудись садити. Як, що це у нас? Це я, яблуна, яб, тьфу, блін, <laughs> яблуня, горець якийсь. Спартан, Делішес, Голден, Голден Делішес. Оце їхні назви ж, да?
Да. Бачиш, це і, і сайт геть їхній там.
Ліголь,
Електронна адреса.
Грані. Коротше, ось ще й сайт. Якщо вони у нас виростуть не такими, якими вони у них були, то запоминаємо сайт. <laughs> Ну, якими ми замовили. Що там ще в нас є? Чемпіон якийсь. Це що? А яке ти найбільше хотів?
Сніжний калін.
А є він тут? Чи нема?
Ну, не будь.
Білий налив.
Білий налив це папіровка.
Це папіровка?
Да.
А, ясно, понятно. І ще якесь запутане.
Папа, може я візьму пульт?
Тоже білий налив, коротше.
Але я говорю.
Так, ну поки мої там ще копають ямки під деревцятка, то я вже начистила картошечки. На вечерю приготую е, м'яту картоплю, сосиску якусь, свіженьке сало <laughs> і все. І буде гарна вечеря. Огірочок якийсь солоненький, і все. І гарна вечеря. Завтра вже в школу. Завтра вже останній тиждень нібито починається перед канікулами. Ну, коротше, все.
Подожди. Іди, іди. Ще ранок на схід сонця.
Що це, прикольно? Виросте великий садочок. І ти такий скажеш своїм дітям: я його садив з папою.
Я його зрубаю. <laughs>
<laughs> Мама пішла. Ну, не всім же ж будь блогерами. <laughs> Хтось теж і ці, і дерева сажає. <laughs> Все, пішли доварювати їсти. Та, поки ходила, командувала з усієї сили, та й картопля закипіла. Класно. Ось такий костюмчик купила сіренькому з капюшончиком. А оце воно таке, знаєте, як на повсякдення, щоб впригнув собі, сів в машину та й поїхав. Сіро-чорні якісь чорні штани з карманами. <laughs> Все як надо. Собі теж, в принципі, це ж вже покажу достеменно. Ваняткові кросовки такі, ну, прикол в тому, що я собі такі хотіла купити. І, в общем, ми з ним на пальцях викидали камінь, ножниці, бумагу, <laughs> кому вони попадуться. Тому що у нього тридцять шостий розмір, а в мене тридцять сьомий. Ну і, в общем, скоро, походу, я буду носити дитячі кросівки. Та й таке, оце такі йому ось. Ну, прикольні, прикольні. На зараз, типу, щоб зараз носити, тому що Е, така погода, вона якась незрозуміла, чи то вже зимове начебто не вдінеш, тому що ж він якби на машині їздить. А е, ті, що коротенькі, я йому купила, в них ще, ну, рановато ходити, а ці собі, я думаю, що оці якраз буде нормально. А собі на повсякдення теж купила ось у школу ганять там, магазин кудись, кудись. Коротше, просто теж чорний спортивний костюм, жилеточку. Якраз, типу, на зараз вона якраз така, така собі моделька. О, теж зараз он по-бистренькому натягнувся і, і, і погнав кудись в цей. І білі, білі кросовки. Все. Звичайні, біленькі собі, без ніяких ляпків. Ну, я вам кажу, я хотіла оті. <laughs> Але отак. Все. От на повсякдення впригнув, полетів, залетів, та й все. Так. Все, оце таке скупилася сьогодні. Так, все, видно, що папа насипав картошку, <laughs> насипав таке мамі, наче, <coughs> наче я не знаю, наче самий голодний чоловік міра.
Це, це дивися, що показую.
Сосиски. Що?
Це сніданок, це обід, а це вечеря.
Та я щось наче сьогодні їла, чи ні?
Ні, вечеря був.
Ні.
Ні.
А, ні.
А, я купила сало, кинула кусочок, попробувала.
А, да, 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 да. Я ж думаю, що...
А, тут я зараз тут сиплю.
<laughs> Короче, сало, картопля, значить, сосиски, огірочки. Ну, все так, як я собі придумала. Все, всім смачного. Боже, ти такий страшний з цією губою. Цього губа потріскалася, він її ще, блін, постійно жує.
Сильно закатував, то репнула.
Угу. Так, все. Всім смачного. Пока-пока.
Bye-bye.